Рівнянка Анастасія Блащук – школярка, однак навіть не кожен дорослий може похизуватися такою технікою та майстерністю малювання, яка є у цієї дівчинки. Насті десять років, малює вона від чотирирічного віку. Її роботи визнали у далеких Сполучених Штатах Америки та Данії. Дівчинка розповідає, була дуже щасливою, коли дізналась про цю новину.
Часто мама виставляла мої кар... ну, картини, фотографувала, і потім багатьом людям вони подобалися, вони їх купували, і потім одна жіночка предложила зробити, ну, з моїми картинами і там, ну, на виставку в Данії. Там іще будуть деякі, ну, учасники, вони теж будуть приносити свої картини.
Однак останній рік Настя пише полотна не просто так. Улюблена справа допомагає усій родині.
Мені дуже подобається малювати, і ще сестричці потрібно допомагати, і тату.
Вперше Блащуки подарували картину людям, що допомогли їм фінансово, адже у родині з трьома дітками хворий і голова сім'ї Михайло. Він інвалід першої групи та має діагноз спиноцеребелярна мозочкова атрофія. Для того, щоб йому не ставало гірше, необхідно постійно проходити дороговартісні курси лікування. Та біда до цієї родини не прийшла одна. Минулоріч старша доня Оксани та Михайла Блащуків Діана втратила свідомість. Спочатку лікарі не знайшли нічого серйозного при обстеженні, втім згодом у дівчинки батьки помітили косоокість, звернулись до невролога.
Глянувши на дитину, вона зразу сказала: вашої дитини розсіяний склероз. Навіть я кажу, а як? Не обстежуючи, не дивлячись, ні записи, чим дитина в дитинстві, можливо, хворіла, ніяк ви можете робити такі висновки. Вона каже, мені такий випадок вже трапився, що я бачила, я побачила по походці дитини, по її рухах.
Однак Оксана вирішила пройти детальніше обстеження з дівчинкою, поїхала у Львів, і там медики поставили діагноз – атрофія мозочку.
Дитячі лікарі нам сказали все, цей діагноз невиліковний і лікувати його по мінімуму як можна. Тому я почала шукати лікарів, які взялися б за лікування моєї дитини. З'їздили в Київ, там також розвели діа... руками, тому що дітей їм з таким діагнозом не траплялося.
Нині шістнадцятирічна Діана продовжує лікування у Рівному, однак, щоб переконати, що більше допоможе Діані – реабілітація чи курси медпрепаратів, варто здати ще генетичний аналіз у столиці, на що у родини немає коштів.
Встановлення генетики, аналізу на генетику, нам дійсно необхідні кошти. От. І ну, проживання в Києві, я, бо я не знаю, скільки це часу займе. Чи це займе два-три дні, чи до тижня часу. От. І також е, в мене у чоловіка прогресує хвороба. Дитині ще так допомагають, а от дорослим, ну, ні. І чоловіка необхідно вже класти до лікарні, тому що він атрофовується м'язи рук, якщо його не лікувати.
Між тим, небайдужі люди допомогли знайти лікувальний заклад у Римі. Туди відправили результати обстеження Діани. Тож родина продовжує збирати кошти.
Цей на курс жовтневий лікування у нас разом з плазмоферезом, цього разу їй зробили п'ять разів, а не три. Плазмоферез, ліки у нас обійшлося у тридцять сім тисяч гривень.
От. Е, Щодо лікування в Римі, нам, ми ще поки не знаємо.
Втім, сама Діана тримається мужньо, показує синці на руках та розповідає про процедури, які їй доводиться проходити.
Уколюють кров, якби, якби, ну, забирають, потім фільтрують і назад наливають мою кров.
Вона й сама почала вчитись малювати, разом з молодшою сестрою ходить на заняття, любить музику та має, як усі підлітки, свою мрію.
Я дуже собі котенка і хорька хочу.
А батьки що кажуть?
<clears throat> Що хорьки воняють, а котята, ну, коли малий підросте, бо в нього зараз не все алергія.
Допомогти цій родині може кожен, адже на обстеження та лікування Діані і підтримуючі терапії для Михайла потрібні чималі кошти. Родина радітиме будь-якій допомозі, чи то ліки, гроші або фарби для Настуні. Телефон мами та рахунок для допомоги ви зараз бачите на своїх екранах. Не залишайтесь байдужими. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.